У суботу, шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, у парку Мезоньов відбувся двадцять п'ятий ювілейний український фестиваль в Монреалі. Справжнє свято культури, музики, мистецтва і єдності. За двадцять п'ять років існування український фестиваль в Монреалі збирає на свій майданчик друзів з різних країн. На сцені виступили на підтримку українців світу політики та громадські діячі зі щирими словами підтримки.
Nous nous souvenons de tous ceux qui ont donné leur vie pour la liberté de l'Ukraine. Nous tenons à remercier tout particulièrement les organisateurs du festival d'aujourd'hui et toutes les personnes qui ont contribué à son succès. Merci à tous d'avoir participé au festival aujourd'hui. Дякую вам усім. Слава Україні! Героям слава!
У програмі також прозвучало відеозвернення прем'єр-міністра Квебеку Франсуа Лего. Він підкреслив, що українська громада гідно представляє свою культуру і традиції не лише в Монреалі, а й по всьому Квебеку.
Slava Ukraini, vive l'Ukraine!
Особливим моментом свята став онлайн-виступ українського прикордонника Андрія Демченка. Його слова подяки стали щирим нагадуванням про наш нерозривний зв'язок з Україною.
Дякую за увагу, дякую за підтримку. Слава Україні і слава кожному, хто підтримує нашу країну.
Попри дощ, який не зіпсував святкового настрою, гості фестивалю зігрівали одне одного посмішками, знайомствами й теплими вітаннями. В цей день ми запитували присутніх, в чому важливість фестивалів та діяльності українців, що мешкають в Канаді, особливо в час, коли Україна протистоїть російським загарбникам в визвольній війні вже четвертий рік.
Наша згуртованість нашої громади, спільні заходи, такі як Український фестиваль Монреалі, цьогоріч, якого ми відзначаємо двадцять п'яту річницю, це, це надзвичайно важливо, це вселяє надію, додає сил українцям в Україні і так само немалу фінансову підтримку.
На фестивалі також діяла мистецька частина. Художники представили свої роботи, додаючи до свята барв і підкреслюючи багатство української культури. Катерина Дудник, українська художниця, прийшла з чоловіком на фестиваль, щоб показати, що українська культура, крім традиційного, має різноманітні художні напрямки.
Якщо ми не будемо говорити про країну, то ну, її просто, ну, да, є Україна, але що там відбувається, ніхто не буде знати. А якщо весь час наша Україна Звучить в медіа, в розмовах, то, звичайно, люди більш стають обізнані.
Дизайнерка Наталя Лаптєва, яка у Торонто створює вінки на підтримку України, приїхала на фестиваль, щоб поділитися своїми виробами.
Українці, коли вони бачать, що за кордоном про них питають, про них піклуються, для них донатять, для них це дуже зворушливо. Навіть якщо суми невеликі, вони надзвичайно, навіть якщо просто людина вийде з прапором українським на невеличку акцію протесту чи на мітинг, вони цим дуже зворушені, це їх дуже підтримує морально.
Смачного, дякую, привіт, так. <laughs> That's pretty much it. <laughs> Oh, добрий день, добрий вечір.
Кетрін Мітофір розказала, що бабусі та дідусі виїхали з України до Франції. Там народилися її батьки і вона.
France. I was born in France, uh, but I was raised here. The importance of um, sharing about Ukrainian uh, culture and um, just everything Ukrainian is so that people can see what it is to be Ukrainian and also um, how it's worth it to promote and save Ukraine and the Ukrainian people and the Ukrainian culture. It would be such a shame if um, <laughs> Russia wiped all that out.
Показ українського одягу, який організувала Тетяна Цьомко, стала однією з найяскравіших подій фестивалю. Тетяна говорить, що всі колекції українських строїв, а також танцювальні рухи представляли культуру Центральної України. Остання частина була несподіваною для всіх, оскільки вийшли дівчата з сучасним танцювальним номером в жанрі хіп-хоп. За словами Тетяни, це було зроблено з метою показати зв'язок минулого з теперішнім і майбутнім. Українська каса Дежарден є багаторічним спонсором фестивалю.
Ми намагаємося залишатися сучасною та надійною фінансовою установою і плекати наші українські традиції, культуру та єдність, тому що в єдності сила нашої спільноти.
На фестивалі працювало аж дев'яносто три кіоски із виробами мистецтва, традиційним одягом і ремеслами. Ресторани і виробники пропонували гостям запашні страви. Програма фестивалю була надзвичайно насиченою. На сцені ювілейного українського фестивалю виступали українські артисти з Канади та гості з України. Серед них були український рок-груп «Ромакс», танцювальний гурт «Барвінок», хор «Відлуння», танцювальний ансамбль «Марунчак», скрипаль Сергій Трофанов та багато інших. На фестивалі особливий колорит створив виступ козака Сіромахи. Його енергійні пісні запалили публіку, нагадавши про героїчний дух та незламність українського народу.
Популярність українського фестивалю в Монреалі зростає. Можна з упевненістю сказати, що українські фестивалі стають найпопулярнішими етнічними фестивалями в Канаді. Для багатьох українців це не просто фестиваль, а символ живучості духу України й міцності діаспори у складні часи. Тож заздалегідь плануйте візит на український фестиваль в Монреалі наступного року.
Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. А я буніна тора, вирос, була мала, а я буніна тора, вирос, була мала, а я буніна тора, вирос, була мала, а я буніна тора, вирос, вирос, ха! Я в Україні, не на, на, пішли за кораблем.